Зимонька пухнаста, валяться малята, на сніжку, на сніжку, бавляться малята, на сніжку, на сніжку, бавляться малята. Два, три, сніговик оживи. Не оживає. Давайте ми про нього пісню заспіваємо. І він, напевно, уже точно оживе. Заспіваємо пісню.
Сніговик, сніговик, ти такий біленький, сніговик, сніговик, ти такий гарненький, очі, ротик, носик і животик, ручки, ніжки, пострибати трішки.
Раз, два, три, сніговик, оживи! Діти! У нас вийшло! Та це ж справжнє новорічне диво!
Добрий день, любі гості! Добрий день, милі дітки! Я веселий сніговик. Я із снігу появився і на свято не барився. Яка у вас красива ялинка, скільки іграшок на ній. А чому вона не світиться?
Гарна ти ж ялиночко, тільки де ж вогні? Ми тебе попросимо. Ялиночко, світи, допоможіть, дітки, разом. Ялиночко, світи! А ну голосніше.
Ялиночко, світи!
О, молодці!
Яка красива!
Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні.
Так, так, це я. Краса! Бачу ялинку, о чудеса! Не підвів мене мій нюх.
Подарунків відчуваю дух.
Руда, ти навіщо подарунки вкрала?
Діти, це хто прийшов? Хто це? Ви її впізнали? Ох, хитруля подарунки вкрала.
Ви образили мене добряче. Та не ждіть, від цього не заплачу. На Новий рік мене не запросили. Ще й подарунки хотіли лишити.
Звичайно, діти ждуть гостинці, цукерки.
Значить, не буде ніякого свята.
Ну як так?
Чекайте, не сваріться. Адже свято це веселощі, радощі та сміх.
А що ви можете мені запропонувати?
Хочеш, я тебе здивую. Зараз я почарую. Один, два, три, піхола, мети.
Я веселий чоловік, до морозів звалка.
Скільки звірят? І всі хочуть з тобою дружити. Правда ж, дітки, хочете дружити? Хижак лісовий. Я дуже і дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю та вию у вночі.
Лапками захлопали, хлопай веселіше, ніжками затупали, тупай голосніше, за лапку, за лапку, за лапку бери, ведмедик і зайчик, скоріш покрути.
Одягають, співають.
Молодець.
Молодець.
Коли подарунок нас куплять дівчині, то сумно ніколи не буде дитині. Зачіски прикраси маємо, дуже гарно виступаємо.
Як ведмежатко. Ходь на середину. Як той ведмедик ходить?
По колу біжить цукерка, цукерка малятка веселить. Міцно у ручках цукерку тримай, наче сніжинка у полі кружляє. Сніжинка, кружляємо, як сніжинка падає додолу.
Смаколики, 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 для ротика, животика і ляду.
Доброю бути і злі наміри забути. Тепер я знаю, що добро завжди перемагає зло.
Лисичко, діти з тобою грали?
Грали,
А вірші розповідали?
розповідали.
То, можливо, ти хочеш вже подарунки їм повернути. Подивись, яка весела атмосфера, як у нас весело. Вони ж тебе і веселили, і танцювали, правда ж?
Ну, гаразд, віддам я вам всі подарунки.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Цілий мішок подарунків втік. Ух! Що будемо робити?
Ой, я його спіймала!
Ура! Є подарунки!
Ми тепер будемо з подаруночками.
Новий рік стукоче, новий рік стукоче, новий рік стукоче, тук-тук-тук. Привітати хоче, привітати хоче, привітати хоче справжній друг. Ля-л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 я. Новий рік іде, радіє вся земля.
Хай новий рік багатий, щасливий йде до вас.
Щастя вам, добра й любові, щоб завжди були здорові.
Щоб новорічні дива запам'яталися, пропоную, щоб ми всі разом сфотографувалися.
І тупочуть ніжки, і тупочуть ніжки, і тупочуть ніжки на поріг. Підросли ми трішки, підросли ми трішки, підросли ми трішки в новий рік. Ля-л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 я. Новий рік іде, радіє вся земля.